Тернопільських абітурієнтів у військкоматі закликають вступати у виші військового профілю. Відбір курсантів на безоплатне навчання уже розпочався.
Вищі військові навчальні заклади або факультети військової підготовки набира, здійснюють абсолютно безкоштовно відбір курсантів в ці свої навчальні заклади.
Охочі вступити на військову спеціальність в першу чергу мають бути здоровими, повідомляють в обласному військкоматі. На навчання запрошують як хлопців, так і дівчат віком від сімнадцяти до двадцяти одного року. Також пропонують стати студентами і людям до двадцяти трьох років, якщо вони були на строковій службі або у зоні АТО.
Академія сухопутних військ – найбільший навчальний заклад в місті Львові, який здійснює безпосередню підготовку наступних спеціальностей: управління діями підрозділів механізованих військ, танкових військ, ракетних військ, артилерії, озброєння і техніки інженерних військ, комплекси прилади, пристрої артилерійської розвідки, культурно-виховна просвітницька робота та організація дозвілля у військах, диригування військовими оркестрами.
Також у військкоматі пропонують вступати в університет повітряних сил, що у Харкові, військовий інститут у Житомирі, в Одеську військову академію, Київський військовий інститут телекомунікацій, Харківський політехнічний інститут, а також Національний університет імені Тараса Шевченка.